І всім привіт! Це сьогодні необичне відео, як думаю, ви вже знаєте по названню, це я взриваю 14 ядерних реакторів, повністю наповнених топливними стержнями. В принципі, що буде з Майнкрафтом, як себе поведе, який буде взрыв і чи взагалі він буде. Це все ви побачите в цьому відосі. <clears throat> Як бачите, база ось така, ну це база ще закадрова, типа, як закадрова, вона ще до Ютуба. Так що, ну, не будемо затягувати, я думаю, ви всі і так ждете. Так що погнали. Раз. І. Мене Майнкрафт залагав. О! І да, мене снесло з островка. Так, давайте по одним. Бази взагалі нема. Давайте я десь приземлюся і просто включу більше чанків. Так, давайте сюди приземлюся. Пролагує, жорстко пролагує. Так, давайте 13 поставимо чанки. Ага. Це все, що осталося від моєї бази. І це на минутку. Взорвалося лише 4. 14. Не 4, а 14. Просто подивіться, нема нічого. Просто реактор розніс базу. Ну, то кратер то був, це. А, ні. Воно даже до ботанії моєї достало. Йоу, ви представте, як би взорвався реактор дракона. Та тут бази вообще би і близько би не було на несколько кілометрів. Да, жесть. Ну, в общем, що я скажу? Ось такий получився відос. Так що, якщо вам понравився відос, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я повторю, на 1000 підписників я взриваю 3 реактора Хаоса з мода Draconic Evolution. Так що ви представляєте, який буде взрыв. Тобто, оце лише ці точки були. Да, там моя база новенька, яка провидняється. Та багато чого там провидняється, ну цієї бази парящого на островах більше нема.
Жесть. Оце так взрыв був. Оце я понімаю. Рознесло так рознесло. Ну, в общем, на цьому відео поки що закінчується. Ось таке коротеньке, ну дуже насичене. Так що, да. Всім удачі і побачимося в нових відео.